Вітаю на каналі Lean and Results. Я Ольга Перетятько, Lean Six Sigma консультант і Lean Coach. Сьогодні зі мною Аліна Кравченко, психологиня, консультантка з побудови команд.
Вітаю!
І сьогодні ми будемо разом розкривати дуже цікаву тему. Вона особлива для власників і для керівників компаній. А чому вона цікава? Тому що коли вони їздять і привозять нові інструменти, нові концепції, нові підходи для своїх компаній, і коли вони так починають їх впроваджувати, вони натикаються на певні реакції. І ця реакція може бути від супротива до активного саботажу або абсолютної підтримки. І моє перше питання до тебе – це, а яка природа цьому? Чому люди кажуть ні? От чому вони так відсторонюються від всього новому? Чому?
Угу. Ну, по-перше, я хочу подякувати тобі за те, що запросила на канал, тому що справді люди важливі і люди непередбачувані. Саме тому, в мене є і покликання до цієї теми, я тому і розповідаю, як взагалі владнати з людьми, які непередбачувані, і розповідаю це максимально простими словами, тому тут можете не лякатись про те, що я психологиня, буду максимально людською мовою говорити. Справді, зустрічаюсь з тим, що дуже часто керівники очікують, що от якщо ми після тренінгів, ми тепер дізналися, як запроваджувати лін або будь-які інші зміни, як покращити своє життя, життя своїх робітників, то вони мають так само, як і ми, радіти і прям бути зарядженими на ці зміни, прям закатати рукава і взятися за роботу. І от приїжджають або приходять умовно в понеділок на робоче місце і кажуть, тепер буде все інакше. І, звичайно, отримують реакцію супротиву, люди закриваються і кажуть, ні-ні-ні, давайте без інакше, нам і так було зручно і гарно, і комфортно. Навіть якщо було хаотично, ми вже знаємо, як до цього хаосу адаптуватися, що з ним робити, як з ним владнати, і нам все звично. І чому ти задаєш запитання, чому така реакція, а не оця очікувана, мрійлива, і чому всі не беруться за ці зміни? Ну, по-перше, тут наша нейробіологія людська вмикається, і умовно я буду називати це наш мозок. Ну, я кажу про біохімію нашого організму, про те, як ми діємо як людина в цьому світі. І от наш мозок не любить зміни, він любить рутинність, він любить ритуали, він любить повторювані зрозумілі дії, навіть якщо ці дії нам дискомфортні. Чому? Тому що він тоді отримує зону свого контролю, зону свого розуміння, як взагалі, що відбувається, як адаптуватися під ту ситуацію, яка відбувається. І от коли керівник приходить і каже, тепер буде по-новому, для людей це зона невідомого, Зона невідомого – це страшно, це стрес додатковий, це тривога, і тому люди, звичайно, саботують ці зміни і кажуть, ми не хочемо нічого, все ж нормально було, все ж працювало, навіщо щось змінювати, ми завжди так робили. І отут фактор в тому, що керівники помічають, що завжди так робили, це саме та історія, яка не працює. І тут, да, говорячи про те, що чому люди дають супротив як захисну реакцію, тому що насправді для того, щоб відбулася будь-яка зміна, необхідно дотримуватись такої формули, що людина має погодитись на те, що зараз некомфортно. Тобто зона дискомфорту має бути більшою, ніж зона страху у того невідомого.
Угу.
Тому що про невідоме ми можемо дофантазувати, що це буде дуже дискомфортно. І умовно люди на робочому місці чого бояться, коли чують від керівника, що будуть зміни? Що вони не справляться, що їх професійних навичок недостатньо, що через те, що їх професійних навичок недостатньо, вони будуть звільнені, або що працювати треба буде більше, або що насправді будуть якісь зміни і в колективі, підуть колеги, на яких вони вже можуть покладатися, або що якісь їх помилки, які були в минулому, стануть наявними, або результати стануть недостатніми. І тоді, звичайно, уявляєте, я зараз перераховую тільки найпопулярніші причини, через які бояться, а там фантазія може домальовувати дуже багато.
Я можу ще додати негативний досвід в минулому, да? Бо були колись зміни, і вони не, ну, результати були не ті, які очікувались, або вони були дуже дискомфортні, і у людей також може бути, тому що негативний досвід у минулому, бути оцей супротив: ні, ні, ми не хочемо повтору, тільки-тільки щось стало більш-менш стабільно, а тут ви робите нам шторм.
Так, звичайно. Це найпопулярніше те, з чим я зіштовхуюсь, коли приходжу на підприємства. Мені в першу чергу кажуть, я пропоную інструменти, і мені колектив каже, ми це вже пробували, в нас це вже було, не спрацювало.
Угу.
І тут, мабуть, варто розкрити, чому не спрацьовувало до цього і що треба зробити тепер, щоб воно справді спрацювало.
Угу. А ще коли я навчалась, наш тренер розказував, що є позитивний і негативний супротив. Мене це здивувало. Цікаво, є дві версії. І позитивний супротив – це коли людина каже: у нас це було, але воно не спрацювало, перше, друге, третє. Він називає причини реальні. І позитивний конструктивний супротив – це коли людина може дати аргументи, чому ні. Так? І коли от якраз проявляється, чому ні, з цим можна працювати. А негативний супротив – це вже коли просто ні. <laughs> Ну, не хочу, воно не спрацює. А чому не спрацює? Ну, не зрозуміло, не спрацює, тому що я так бачу.
Я тут прокоментую, що насправді я ділю, ну от, з негативного можна перевести в позитивний.
Так.
Це найкраще, що я прям, ну, пропоную запам'ятати з сьогоднішнього відео, що всі негативні супротиви насправді можна і треба переводити в позитивні. Яким чином?
Цікаво.
Я ділю так, що опір змінам відбувається по певним етапам. Спочатку дуже часто вони навіть непомітні. Це ігнорування змін. Тобто нам сказали, що будуть зміни, а ми робимо так, як звикли робити.
Угу.
Це прям принципова для деяких людей позиція. Потім після ігнорування змін може бути якраз блокування. Тобто я не даю доступ до того, щоб зміни сталися, не даю інформацію, не ділюсь цією інформацією. Далі, вже після цього, в нас якраз може бути саботаж, тобто таке, да, протистояння, може бути закрите протистояння, тобто я якимось чином вибудовую кордон, до прикладу, до свого відділу, до своєї ділянки, для того, щоб там ніякий консультант не прийшов або керівник не прийшов і нічого не змінював.
Угу.
Тобто умовно прикриваю абсолютно свій колектив, щоб він залишався як є і там нічого не відбувалося. Далі, після цього, може вже бути відкрите протистояння. І це там, де називаються, ну, починається оцей позитивний супротив. Відкрите протистояння, скарги, прям скарги – це найулюбленіше, тому що у вас є тоді можливість почути, чого не спрацювало справді минулого разу і що треба покращити, прям з командою це пропрацювати, що треба покращити, щоб цього разу спрацювало.
Угу.
Далі, після скарг, задача керівника переводити навіть конфронтацію, тобто умовно в оце протистояння. Як, давайте знайдемо рішення, як запровадити ці зміни цього разу, щоб всі були включені, задоволені і отримали результат. І після конфронтації, справді, ми знаходимо рішення, дії прописуємо, хто за що відповідальний, ну і запроваджуємо це в реальність. Отак від негативного супротиву можна перейти до позитивного, і не тільки можна, а я вам раджу це робити. Прям доходити до точки скарг і конфронтації, не боятися цього моменту, а насправді брати з нього ресурси і розуміти, що якщо люди вам кажуть, раніше не спрацювало, то це вже момент для перемовин.
Це правда, і це працює, <laughs> підтверджую. Супер. І тоді друге питання. Окей, ми хочемо змін, керівники хочуть зміни, і як їм треба підготуватися самим і підготувати цей простір, платформу для того, щоб зміни відбулися з запланованим ефектом, скажімо так?
Угу. Класне запитання, і воно буде про відповідальність саме до керівників. Ну, насправді, в цьому питанні саме підготовки максимальна відповідальність на керівнику. Наскільки ви класно підготувались, буде залежати, наскільки люди позитивно чи негативно прийняли ці зміни. Взагалі, готові вони з вами спілкуватись чи ні. І тут перший етап, справді, мені подобається, як ти ділиш на три етапи: підготовка, впровадження, да, навіть постетап.
Угу.
Тобто, який результат, ефект мають отримати. Тому що в момент підготовки необхідно керівнику, по-перше, розуміти справді, який ефект, бо зміни заради змін, це дуже часто відбувається на практиці, такі заряжені, давайте все змінювати. Щоб що? Щоб були зміни. Чому? Тому що я замотивований і мені треба кудись цю енергію направити. Але насправді кожна зміна має відповідати на запитання, чому і для чого. Це найперше. І тут от домашнє завдання, домашня робота керівника зрозуміти кожна зміна, що вона має принести як результат. І тут класно працює результати по смарту, по класиці, да, або, ну, умовно, якийсь аналіз того, що я хочу в результаті отримати, наскільки довго цей період змін тоді реально може зайняти, які в нього будуть кроки для того, щоб запровадити цей результат. І от коли у вас є виконане це домашнє завдання, коли ви розумієте, які зміни, точний результат, да, для чого ці зміни необхідні, покроковість, кожний крок ви теж відповідаєте на питання як і чому. І далі ваша задача підготуватися з тим, щоб умовно людською мовою, мовою вашого колективу, мовою вашої команди презентувати про те, що зараз не працює і що саме ви будете змінювати. Про зміни ще головне таке те, що я дуже часто наголошую, що змінити абсолютно все за один раз не раджу. Це точно стресово для будь-якої як і команди, так і компанії. Ваша задача проаналізувати, а що зараз працює, що добре працює. Тому що, ну, починати зміни треба тільки там, де є, як я казала, більша зона дискомфорту.
Угу.
Там, де справді наявне те, що не працює. Тоді, так, зараз буду переходити до наступної стадії, але все ж таки перша стадія – це підготуватися і мати відповіді на всі запитання. А раптом це не спрацює, що ми будемо робити? А раптом результат буде не настільки якісний, що ми будемо робити? Тобто, умовно, домашнє завдання керівника – підготуватися до зустрічі і презентації змін, які мають відбутися.
Угу. Абсолютно підтримую, бо навіть ризик менеджменту, наприклад, такі питання – це прям по алгоритму. А що буде, якщо у нас буде найгірша ситуація, яку ми можемо тільки уявити і навіть не можемо уявити в самому поганому сні? І тоді Вже ми можемо блокувати оцей страх у себе, да, що у нас все там буде руйнуватися і все таке інше. Це правда.
Тут, окрім того, що блокувати оцей страх в себе, тобто страх у керівника йти в зміни, насправді наша команда має теж страхи. Тобто ми маємо ще знання, як запроваджувати зміни, а в нашої команди мінус ці знання, тобто поле для фантазій про те, як це не спрацює.
Угу. Угу.
І от задача керівника якраз зробити цей кризис-менеджмент, всі сценарії проголосити, що і це ми врахували. Якщо так піде сценарій, ми це влаштуємо. Тоді ви заохочуєте людей, коли ви вже презентуєте, справді теж підкидувати можливі сценарії, які ви не врахували, а знаходити разом відповіді на них.
Угу.
І отут що робити, да, якщо кажемо, що три в нас етапи є. Перший етап – це підготовка, прям домашнє завдання. Другий етап – це саме запровадження змін. І тут керівнику треба набратися терпіння. По-перше, показати, що зараз не працює, що буде змінюватись. Не узагальнити тут при презентації, ніколи не узагальнити поняття. І ми несемо зміни, хочеться завжди сказати. І при цьому у всіх людей реакція така, що закритися і казати ні-ні-ні, зміни ні в якому разі. Нам дуже часто здається, що ми любимо зміни. Я насправді поділюсь навіть своїм досвідом. Мені здавалося завжди, що я люблю зміни, допоки я не зрозуміла, що я люблю тільки ті зміни, які я власноруч запроваджую, контролюю і маю над ними вплив.
Угу.
Коли є зовнішні зміни, які я не контролюю, я їх ненавиджу. Я думаю, це теж багатьом відгукнеться, хто там на запитання, чи любите ви зміни, будуть підіймати руку і казати так.
Угу.
Тож, на етапі запровадження змін презентувати, що саме ви будете змінювати, що саме ви будете залишати, що наразі працює, яким чином будуть впроваджуватись покроково ці зміни, до якого результату вести і які перші будуть кроки, і який період кожного з етапів, і період перших кроків.
Круто. І чим завершуємо цю підготовку?
Угу.
Тобто ми це зрозуміли, ми це собі зробили таку картинку, да? Ми цю картинку передали своїм працівникам.
Угу. Угу.
І, а як?
І тут такий момент, що коли ми передаємо картинку працівникам, зауважу, у нас надія, що от ми презентували їм, підготувались до презентації, зібрали всіх, гарно розповіли. Все, вони мають загорітися цими змінами. Нічого подібного, ми маємо постійно проводити цю роботу по роз'ясненню всіх кроків. Спочатку перша реакція людей, умовно, я навіть до прикладу приведу банерну сліпоту, рекламу, яку ви бачите в соцмережах. Перший раз, коли вам трапляється реклама, я певна, ви її просто пролистуєте. От коли вона вже вдруге, втретє, вчетверте з'являється, то ви вже можете перейти по посиланням і проявити цікавість, а що там взагалі таке, що воно завжди мені якось на очі потрапляє.
Угу.
Те ж саме, коли ви презентуєте зміни.
Тут пам'ятати, що ви вже зробили домашню роботу, ви вже гарно повчилися, зробили домашню роботу, прожили в цих змінах, до прикладу, зі своїм, да, там, керівним складом вже декілька разів зустрічались, стратегічно продумували, як це запровадити, а люди чують це вперше. І тут я жартую, що принаймні тричі треба повторювати, не раз за разом, да, а принаймні три зустрічі про впровадження цих змін має ставатися. Тому що людям властиво в першу чергу, на першу зустріч забути і піти з обуренням і страхом, що будуть зміни, на які я не впливаю. Далі на другій зустрічі можуть з'являтися ці супротиви або запитання, і на третій зустрічі ми можемо вже проводити конструктивну розмову. Тобто бути готовим до цього, що люди з першого разу вас, скоріш всього, не почули, не прийняли цю інформацію. Це будуть якісь нонсенс і дива, якщо я скажу, що прямо з першої зустрічі.
Дуже важливе, хочу наголосити акцент, впливати. Да? І от якраз і потрібно показувати своїм працівникам, на що вони будуть впливати.
Угу.
Я якраз і працюю в своїх проєктах максимум для того, щоб вони навчилися впливати на свої процеси, там, на свої результати, володіти інструментами, які допоможуть, да, от якраз впливати. Це абсолютно дійсно дієва штука, коли ти можеш впливати на процес і на результат. І це підтримка для того, щоб трішки прибити свій страх, <laughs> а що ж там буде невідомого попереду.
Угу.
Це правда.
Так. Тому що, справді, коли людина, знову, наш мозок любить все контролювати. Коли ми впливаємо на ситуацію, тоді ми відчуваємо заспокоєння. Коли ми максимально не впливаємо, ми відчуваємо тривогу, а отже наш мозок фантазує, робить нам картинки найгіршого майбутнього, для того, щоб згенерувати енергію, з цим боротися. Тому от я вам пропоную цю енергію конструктивно направляти в те, щоб справді люди контролювали і впливали, і змінювали те середовище, в якому знаходяться. Ну і третій етап, да, давай тоді так, загалом і третій етап, тому що дуже часто про нього забувають.
Угу.
Яким чином? Зміни, ви вже провели роботу, почались зміни, якісь маленькі результати стали явними. І тут керівники забувають, що треба зробити святкування цих маленьких перемог. Тому що здається, що в нас же проект великий, змінити ми хочемо багато чого, і тому запускаємо наших працівників в колесо того, що вони завжди щось змінюють, роблять, є що вдосконалювати, і люди потім вигорають. Тобто це прям те, що не відняти, якщо ми не святкуємо перемоги. Тому я і кажу, підготовка – це ще план оцих кроків того, що в нас буде результатом, маленькими результатами Прям помічати, нагадувати працівникам, підмічати, що, як було, що змінилось.
Угу.
Людям властиво це забувати, людям властиво, ну, на це не звертати увагу. Коли ми входимо в зону комфорту, нам здається, що завжди так було. І в нас завжди з'являються нові зони дискомфорту, що можна покращити. От задача прям з колективом повертати, як було, що сталося і як люди на це повпливали. Умовно повертати їм цю владу, того, ну, радість, владу, святкування того, що вони зробили.
Круто. А є все ж таки якісь інструменти, які ти можеш порадити, ну, для того, щоб на кожному етапі застосувати? Ну, там, один-два інструменти для кожного етапу, якщо це можливо.
Угу. Давай тоді так, якось специфіка один-два інструменти, щоб що як результат отримати.
Ну, наприклад, ти згадувала SMART. От SMART на якому етапі треба застосовувати?
Угу. Добре.
Формулювання цілей по SMART, результати по SMART. Да? От це коли треба застосовувати?
Угу. Це варто застосовувати на всіх етапах, по-перше, але <laughs> починати з першого. Взагалі, так, на першому етапі підготовки і переходу від першого до другого презентації раджу застосовувати цілі по смарту, як і задачі, і делегування. Ви маєте смарт, має бути, щоб вас вночі розбудили, да, як нам в школі казали, розбудили вночі, і ви могли сказати, як поставити ціль. Тому що дуже часто зіштовхуюсь з тим, що керівники дають задачі, і якщо ми з ними навіть робимо вправу на практиці, от уявіть тепер, що вам дали цю задачу. Чи розумієте ви, ну, от я вам даю отак, так само свою якусь задачу. Чи розумієте, який результат я від вас очікую?
Угу.
Частіше ні. Частіше там велике поле того, щоб людина зробила великий пласт роботи, принесла результат, і були всі незадоволені, тому що очікування не співпали з реальністю, і тут чия відповідальність ніби не зрозуміло. Це призвело до багатьох фантазій. Тому точно смарт. Я б радила ще застосовувати візію і місію, зрозуміти керівнику візію і місію, прям класно для себе це сформувати.
Угу.
HR-стратегію. Коли я кажу HR-стратегію, це не про відділ HR, це насправді про те, як будувати команду, які люди мені необхідні, кого я буду залучати, залишати і з ким я буду готовий прощатися. Тому що дуже часто, коли ми запроваджуємо зміни, це теж реалії, з деким ми маємо попрощатися. Ви маєте сформувати візію, місію, стратегію про людей саме ще на етапі запровадження, щоб зрозуміти, що це не було стресово і не було затратно по часу потім.
Угу. Це правда. Статистика каже, що 3% в довгостроковій перспективі людей від вас підуть. Ну, це світова статистика, яка, ну, так, справджується.
Да.
Це правда.
Я тут додам, це не тому, що ви поганий керівник чи погані зміни, деяким людям і працівникам не комфортно І не на користь, як вони вважають, працювати в умовах, де все стає прозорим, структурним, системним, тому що вони там тримаються з тим, щоб не працювати насправді, а в прозорих системах мають виконувати свої задачі.
Ні. Угу. Так. Для першого етапу підсумуємо цілі по SMART, візія, місія, HR-стратегія.
Угу. Да.
Коли вже впроваджуємо.
Угу. Коли ми впроваджуємо, а я б радила пам'ятати про цей інструмент, умовно, теж я казала, шкалу адаптації до зміни, супротиву змін, і готуватися, я не можу назвати це інструментом, тому що я даю це як, власне, навичку комплексно, працювати з конфліктами. Тобто, коли ми кажемо, що ми даємо інформацію про зміни, то наша ціль – перевести весь колектив в конфронтацію, в конфлікт умовно. Що таке конфронтація?
Угу.
Різні погляди на одну і ту саму ситуацію. І тут навичка працювати зі своїм емоційним станом, да, керівнику, ну прям навичка, я не можу сказати, що це який магічний один інструмент.
Угу.
Ні, навичка працювати з емоціями і навичка проводити комунікацію цю конфронтації, не переводити в емоційний конфлікт.
Угу. Клас. Ну, тут для мене, наприклад, інструменти навичка – це майже одне і те ж, тому що для того, щоб володіти цим інструментом, щоб його застосовувати, ти маєш мати навичку його застосовувати.
Угу.
Тому вони десь близенько один від одного.
Угу. Я можу так лише сказати скоріше, що якщо у вас буде цікавість, що ви можете почитати, почитайте про сітку Томаса Кіллмана, про те, як можна, до якої точки можна конфронтацію довести. Ну, так.
Посилання ми зробимо це, да?
Да.
Добре.
Да.
Клас. І завершимо, як святкувати. Що ти порадиш про святкування?
Клас. Класно, дякую за запитання, тому що дуже часто вважають керівники, що це типу святкування – це зробити корпоратив. Ні, це не про ці святкування, <laughs> і я вам не раджу кожні там 2 тижні впровадження змін робити корпоративи. Це просто давати людям визнання. У вас є класні лін-інструменти планерок. От на планерок показати, як було, як стало візуально, визнати вклад в це кожного працівника, подякувати працівникам.
Угу.
І умовно, ну, дуже часто працюють навіть, знаєте, як в школі медальки, зірочки, дипломчики, за що, за який вклад у цей колективний результат людина, ну, отримує якусь винагороду.
Угу.
Це не потребує фінансової винагороди, але це ми ще поговоримо про мотивацію, ми ще поговоримо.
Круто. Все, у вас є вже точно базові інструментарії, у вас є розуміння, куди треба фокусуватися, куди треба звертати увагу на це. Тому дякую. Про зміни. Зміни – це цікаво, це виклик точно, і результат точно не забариться.
Дякую за увагу. Зміни справді те, що наш мозок не любить, але якщо ми маємо картинку того світлого майбутнього, яка краще, ніж той дискомфорт, який є зараз, то зміни нам на краще. І
Наступна частина буде про мотивацію. <laughs> Дякуємо, що залишилися з нами до кінця. Підписуйтесь, ставте
ставте лайки і задавайте коментарі.
питання в коментарях. Ми будемо формувати на цьому наші наступні випуски.